Всіх вітаю вас на новому уроці, який ми будемо знову ж таки присвячувати саме граматиці німецької мови. І сьогодні в центрі нашої уваги тема дієслова з zu та без zu. Часто доводилось вам зустрічати, думаю, чути такі варіанти, коли, наприклад, після якихось певних дієслів, які ми ставили на другу позицію, нам потрібно було використовувати ще якесь одне дієслово, яке ми виносили на кінець речення. Але в певних випадках ми частинку zu повинні були ставити, а в певних випадках не повинні були ставити. От давайте ж, власне, сьогодні подивимося на ті випадки, коли нам потрібно цим займатися, а коли, в принципі, цим займатися нам не потрібно буде. Ну от, наприклад, так, коли ми працюємо після певних дієслів, ну, наприклад, дієслова, які виражають бажання, намір, обіцянку, так, ну, наприклад, і насправді така кількість дієслів є чималою, тобто чи мала кількість саме дієслів будуть дійсно вимагати використання частинки zu, коли у нас є це дієслово, і воно стоїть на другій позиції, що дуже важливо. І, наприклад, у вас є там друге дієслово, яке ми виносимо на кінець. Ну, наприклад, до таких дієслів так може належати от такі дієслова, як versuchen – намагатися, hoffen – сподіватися, наприклад, дієслово aufhören, там, наприклад, припиняти щось робити, так, в цьому випадку anfangen – починати щось робити і так далі. От, наприклад, з цими дієсловами нам потрібно буде дотримуватись наступної схемки. Ну, наприклад, я намагаюся вивчати німецьку. Ich versuche Deutsch zu lernen. Так, звертаємо увагу. Ich versuche на другій позиції саме це дієслово, таким чином воно буде працювати. І якщо у вас є ще якесь дієслово, тобто ви уточнюєте, що саме ви намагаєтесь зробити, то перед цією дією в кінці ставимо частинку zu. Versuche Deutsch zu lernen. Наше останнє дієслово буде стояти в формі інфінітиву, так, тобто в початковій формі з закінченням en. Er hofft, das Spiel zu gewinnen. Так, він намагається виграти гру. Так. Zu gewinnen. Hoffen, так, сподіватися. Ich hoffe, er hofft, du hoffst und so weiter. І так далі. Das Spiel zu gewinnen. Далі. Після дієслів haben, sein, з прикметниками, особливо дієприкметниками. Наприклад, коли ми кажемо, що хтось є якимось, або це є якось, наприклад. Тобто, коли ми дієслова sein та haben використовуємо в їхніх власних значеннях, тобто бути якимось, наприклад, або ж мати щось конкретне. Ну, наприклад, з дієсловом sein, ja? Leicht, schwer і так далі. Там і будь-який інший прикметник можете там додати, sinnvoll, і так далі, і так далі. Ну, наприклад, es ist schwer, früh aufzustehen. Так, важко вставати рано. Ми просто позначаємо, це важко вставати рано. В таких от конструкціях, в таких от комбінаціях, коли у вас є дієслово sein, ви надаєте характеристику якійсь конкретній дії, так, наприклад, кажете, що це важко або легко, там, ну, комусь, наприклад.
То тоді, коли ми працюємо з іншим дієсловом, ми там так само будемо використовувати частинку zu. В цьому випадку слово aufstehen має відокремлюваний префікс auf, так, і відповідно частинку zu потрібно буде поставити між цим префіксом та корнем самого слова. Aufzustehen. Ось таким чином воно буде працювати. Bereit sein. Ну, наприклад, так, тут в центрі уваги саме стоїть дієслово sein, що дуже важливо, так? А тут ви вже можете там уточнити. Ну, наприклад, ich bin bereit, dir zu helfen. Я готовий тобі допомогти. Тобто тут важливу роль відіграє саме дієслово sein, так, у його формах. Ich bin, er ist, du bist, wir sind і так далі. Bereit, dir zu helfen. Перед нашим другим дієсловом ставимо частинку zu. Тому що тут у нас дієслово sein в його власному значенні. Дієслово haben – мати, мати щось. Наприклад, die Zeit haben – мати час. Die Lust haben – мати бажання. Так? Ich habe keine Zeit, ins Kino zu gehen. Я не маю часу йти в кіно. Habe keine Zeit – щось робити. В такому от плані використовуємо. Наприклад, саме дієслово haben плюс zu плюс інфінітив, що теж може мати значення мусити щось зробити. Ich habe viel zu tun. Так? Такий сталий вираз ви могли чути. Він буде означати я мушу багато ще чого зробити. Наприклад. Тобто замість ich muss, наприклад, і далі вже просто інфінітив дієслова, можемо використати haben плюс zu плюс інфінітив. Буде теж означати я мушу багато чого зробити. Тому звертаємо увагу, що дієслово haben, так, в своєму власному значенні, воно може отримувати дещо інше значення, ну або ж безпосередньо я маю. Маю або не маю. Habe keine Zeit oder ich habe Zeit, ins Kino zu gehen і так далі. Hast du Lust, heute Abend auszugehen? У тебе є бажання сьогодні ввечері піти кудись? Ну і в питальних реченнях, чому б ні, дієслово haben все рівно залишається дієсловом haben. Знову ж таки, тут у нас відокремлюваний префікс aus, відповідно zu ставимо між aus та gehen, auszugehen. Так воно і буде працювати. Ну і в конструкціях, наприклад, так, um zu, для того, щоб ohne zu, без того, щоб щось зробити, так, anstatt zu, замість того, щоб щось зробити. Давайте подивимося, як воно може працювати. Ich lerne Deutsch, um einen Job zu finden. Я вчу німецьку, щоб знайти роботу. Um zu. Це просто така є граматична конструкція для того, що означає. Так, пам'ятаємо, у нас так само є вже відео на каналі. Готове, можете повернутися, подивитися різницю між um zu, damit, типу, яким чином вони працюють і коли нам їх треба використовувати. Um, щось там, zu finden, так, зробити. Er ging weg, ohne etwas zu sagen. Він пішов, не сказавши нічого. Ohne etwas, без того, щоб щось сказати. В цьому випадку звертаємо увагу. Ohne zu. Без того, щоб щось зробити, хтось зробив якусь діяльність, дію.
Anstatt zu schlafen, hat sie die ganze Nacht gelesen. Замість того, щоб спати, вона читала всю ніч. Тобто, коли ви маєте справу з такими конструкціями, там, де треба використовувати zu плюс інфінітив, використовуємо zu плюс інфінітив. Um zu, ohne zu, anstatt zu. І ось так воно буде працювати. Дієслова haben sein, так, наприклад, в їхньому власному значенні, ну і чимала, насправді, велика кількість дієслів. От нам тоді потрібно буде використовувати zu. Давайте ж глянемо, як ми будемо працювати, коли ми опиняємося в ситуації, коли ми використовуємо дієслова, після яких zu не використовується. Але там є свої певні теж моменти. Давайте будемо розглядати їх. Вживання інфінітива без zu. Інфінітив без zu вживається в таких випадках, після модальних дієслів. Ну от тут є свої певні теж моменти, от, наприклад, können, müssen, sollen, dürfen, wollen, mögen, наприклад, так. А з цими дієсловами, так як це модальні дієслова, ви часто могли чути, наприклад, ich kann schwimmen, я, там, наприклад, ich kann das reparieren, наприклад, я можу це відремонтувати. Du musst heute kommen, ти маєш сьогодні прийти, я вмію плавати і так далі. Тобто, коли використовуємо модальні дієслова, перед нашим другим дієсловом, ми частинку zu не ставимо. От єдине, що дієслово mögen, є певні моменти, коли, от, наприклад, ви теж там кажете, наприклад, ви будуєте речення з mögen і там далі використовуєте дієслово в інфінітиві, такий от варіант плюс-мінус він теж можливий, але от дуже часто от безпосередньо з mögen там буде трошки інша конструкція. Наприклад, коли ви кажете «я люблю щось конкретно робити». Специфіка дієслова mögen полягає в тому, що зазвичай ми його використовуємо з іменничками. Ich mag Schokolade. Так, наприклад, я люблю шоколад. Коли ви хочете сказати «я люблю шоколад їсти», от, наприклад, там можна почути частенько таку фразу Ich mag es, Schokolade zu essen, наприклад. Такі от варіанти теж можливі, так, коли ми тут акцентуємо увагу, так, що саме любите їсти от в цьому плані. Тому. З модальними дієсловами, зокрема, саме з дієсловом mögen, треба бути теж максимально обережним. От такі от варіанти теж можливі. Дієслова сприйняття та руху, наприклад, sehen, hören, lassen, gehen, kommen, bleiben. От, наприклад, після них так, ми не будемо використовувати частинку zu перед другим дієсловом. Звертаємо увагу. Ich sehe ihn laufen. Я бачу, як він біжить. Буквально, ось так можемо перекласти. Я бачу кого його, і це laufen буде підв'язане під цей об'єкт, який ми бачимо. Тобто я бачу його в процесі бігу. Er lässt mich warten. Він змушує мене чекати. Дієслово lassen так само, що означає, наприклад, що може означати, типу, як дозволяти комусь. Наприклад, er lässt mich, наприклад, Hier kochen, наприклад, щось типу такому. Він мені дозволяє тут готувати. В такому значенні теж. Зверніть увагу, що коли дозволяє комусь, от ми працюємо з дієсловом lassen, дозволяти, надавати дозвіл комусь, так? А в цьому випадку ми не будемо використовувати з вами Dativ. Ми кажемо українською дозволяти комусь, німецькою потрібно буде використовувати акузатив. Er lässt mich hier kochen. Саме kochen. Ми не використовуємо zu перед другим дієсловом. Після дієслова helfen, але тут є свої певні моменти. І ось тут у вас є так само, що дієслово lernen нижче. Ми звернемо увагу, от, наприклад, sie hilft mir kochen. Вона допомагає мені готувати. З дієсловом helfen, в принципі, коли ви будуєте такі простенькі речі, наприклад, виконавець дії, сама дія helfen, і далі, наприклад, комусь ми там можемо ще зазначити, і далі якась відразу ж іде дія. В цьому випадку ми частинку zu, от, наприклад, можемо не використовувати sie hilft mir kochen, так? Як тільки ж у нас починає з'являтися додаткові якісь уточнення, додаткові інформації, наприклад, що саме там готувати, і там чим більше інформації, тим тоді вже нам потрібно буде виходити на інший рівень і ставити частинку zu перед нашим другим дієсловом. Дієслово helfen, lernen і lehren, так, наприклад, навчати когось теж. Оце такі три специфічних дієслова. Чим простіше речення, тоді ми не використовуємо zu, як тільки речення стає поширеним, ми починаємо додавати якісь уточнення, так, наприклад, додаткову інформацію, додаткові слова в реченні вводити. Тоді ми починаємо додавати частинку zu перед другим дієсловом. Звертаємо увагу, є і ось такого гатунку конструкції, так? Наприклад, Ich will lernen, Gitarre zu spielen. Я хочу навчитися грати на гітарі. Яким чином таке речення будувати, так? Звертаємо увагу, перед дієсловом lernen частинку zu ми не ставимо, тому що на другій позиції дієслово wollen. Ich will lernen. А якщо у вас є якась уточнююча інформація, що саме ви хочете навчитися робити, так, то тоді частинка zu вже буде стояти перед третім дієсловом. Тобто, вважайте, у вас три дієслова. Модальне дієслово, звичайне дієслово і ще є одне інше теж звичайне дієслово, якесь певне значення, дає інформацію, що саме ми хочемо зробити. Після модального ми частинку zu не ставимо. Власне, так і зроблено, не поставлена частинка zu. А от перед третім дієсловом в нашому реченні, яке буде стояти в кінці речення, частинка zu буде ставитися. І саме дієслово буде теж в інфінітиві. Du musst ihr helfen, das Mittagessen zu kochen. Тобі потрібно допомогти їй приготувати обід. Du musst ihr helfen, das Mittagessen zu kochen. Так, ти мусиш їй допомогти приготувати обід. Модальне дієслово. Тут немає у нас жодної частинки zu. Helfen, das Mittagessen zu kochen. А перед kochen уже ставимо.
Тому звертаємо увагу, так, після модальних дієслів частинка zu не ставиться, але з дієсловом mögen вона можлива. Ich mag es, Schokolade zu essen. Після дієслів sehen, hören, lassen, gehen, kommen, наприклад, bleiben, так, частинка zu перед другим дієсловом не ставиться. Після дієслова helfen, lernen, lehren, так, частинка zu теж не ставиться, якщо речення ось такі от короткі, ну, на кшталт типу ось такого речення. Sie hilft mir kochen. Простенько, типу, ми уточнюємо, в чому саме вона допомагає, наприклад, мені. Як тільки ми починаємо додавати більше якоїсь інформації, то тоді нам потрібно частинку zu вже буде інтегровувати та ставити перед тим дієсловом, яке ми виносимо на кінець. І це, власне, все. Якщо у вас виникатимуть додаткові питання, обов'язково пишіть коментарі, і будемо з ними розбиратися. Вправа для тренування цієї теми вже на вас чекає. Теж у закріпленому від мене коментарі. На все добре та до наступних зустрічей.